Знаєте, в чому прикол ведення інстаграм-каналу і ютуб-каналу? В інстаграмі ти більше е, насправді бачиш, хто тебе веде. А взагалі зараз я побачила, що дуже популярно стає LinkedIn, особливо через те, що дуже багато українців е, виїхали за кордон, і вони якби полюбляють е, соціальні мережі, а LinkedIn за кордоном — це взагалі найперша соціальна мережа для е, раб- рабовласників, роботодавців. <laughs> Роботодавців. І там немає ніякого ні хейту, ні поганих коментарів. Там е, дійсно розвивається органічний трафік, тому що люди знають, що якщо вони напишуть якусь херню, то їх е, відразу, ну, тобто будуть знати, хто це такі, і взагалі на що це робити, щоб псувати собі е, статус. Бо LinkedIn — це дуже популярно. Тому, якщо ви хочете розвиватися, спробуйте ще LinkedIn. Мені зараз найбільше заходить YouTube, бо я дуже багато вже років е, якби намагаюсь бути блогером, е, знімаю всі ці е, відосики, але зараз я бачу, що для мене найкраще це YouTube, бо ти отримуєш монетизацію, ти продовжуєш все робити те саме, але тобі вже тут платять за рекламу, і тобі не потрібно нічого продавати людям. Ось я нічого не хочу вам продавати. Я просто хочу, щоб ви мене дивились. А вже YouTube мені як зарплатню е, платив гроші. І сам кайф в тому, що я заїхала в глу- глухий кут. М-м.